Українці все частіше проводять вечори на платформі Netflix. Там можна знайти багато нових фільмів та серіалів. У перший тиждень червня глядачі дивилися і новинки, і вже відомі стрічки. Netflix представив список найпопулярніших серіалів в Україні з другого по восьме червня. Серед них новий сезон «Джинні й Джорджії» та «Затишок». Шотландський кримінальний серіал «Відділ нерозкритих справ» став одним з лідерів переглядів. У центрі сюжету детектив Карл Морк. Він розслідує зникнення прокурорки Меріт Лінгард, яке сталося понад чотири роки тому. До розслідування долучаються емігрант з Сирії, молода курсантка та паралізований чоловік. Серіал «Джинні й Джорджія» отримав новий сезон, який одразу став популярним. Це історія про стосунки матері й доньки. Сім'я в небезпеці, коли Джорджію арештовують, а її син стає свідком. Американський серіал «Сирени» з чорним гумором вже третій тиждень у топі. Події відбуваються у розкішному маєтку, де мільярдерка Мікаела впливає на життя головної героїні. Серед інших популярних серіалів минулого тижня були «Сара. Жінка в тіні», «Уцілілі», «Затишок», обидва сезони «Джинні й Джорджі», «Ставка» та «Чотири пори року». Збірна України з футболу до двадцяти одного року готується до другої гри на чемпіонаті Європи серед молоді. Це відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Українці програли Данії з рахунком два три. Тепер вони хочуть заробити перші очки у матчі проти Фінляндії. Хоча Фінляндія вважається аутсайдером, у першому турі вони зіграли в нічию з Нідерландами. Рахунок був два два. Матч пройде на міському стадіоні в словацькому місті Кошице. Це за вісімдесят кілометрів від українського кордону. Стадіон вміщує близько дванадцяти з половиною тисяч глядачів. Гра почнеться п'ятнадцятого червня о шостій вечора за місцевим часом. За українським часом це буде о сьомій вечора. Україна успішно пройшла кваліфікацію на Євро. Вони здобули вісім перемог у десяти матчах. Наша команда тричі брала участь у фінальній стадії молодіжного Євро. У дві тисячі шостому році Україна дійшла до фіналу. У дві тисячі двадцять третьому стала півфіналістом. Тепер українці мають на меті повторити ці успіхи. Люди – соціальні істоти, і спілкування для нас важливе, але іноді потрібно взаємодіяти з тими, хто нам не подобається. Це може бути неприємно. Є способи полегшити такі ситуації. Перше, що потрібно зробити – відмовитися від очікувань, що людина зміниться на краще. Це зменшить ваш стрес, краще встановити власні межі. Зменшивши очікування, зменшиться і розчарування. Приховування емоцій – це важлива навичка. Посміхатися перед тим, хто вам не подобається, не означає підкоритися. Це показник вашої сили. Мінімізуйте контакти, але залишайтеся ввічливими. Просто вітайтеся, не обов'язково обідати разом чи брати участь у розмовах. Уявіть себе у рольовій грі. Наприклад, подумайте, я зараз офісний працівник. Це допоможе вам менше травмуватися емоційно. Після таких контактів знайдіть спосіб себе втішити. Це може бути улюблена кава, музика чи гра. І якщо можете, віддаляйтеся від неприємних людей. Це найкраще рішення. Справжньої гармонії з вимушеною посмішкою не буде.
тринадцятого червня Ізраїль розпочав велику військову операцію проти Ірану. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу сказав, що це було потрібно, бо Іран близький до створення ядерної зброї. Наступного дня Нетаньягу заявив, що Іран хотів передати атомну бомбу своїм друзям. Він назвав це ядерним тероризмом, що загрожує всьому світу. Іран підтримує різні терористичні групи, такі як Хамас, Хезбола та Хусити. Вони воюють проти Ізраїлю. Нетаньягу також повідомив про можливі удари по Ірану. Іранські посадовці вже відчувають небезпеку і готуються до втечі. Нетаньягу сказав, що діє за підтримки Дональда Трампа. Видання «Аксіос» розповіло, що Трамп публічно був проти ізраїльських ударів, але насправді він дозволив операцію, щоб заспокоїти Іран і зупинити втечу небажаних осіб. Президент Володимир Зеленський висловився про мирні переговори між Україною та Росією. Він сказав, що наступний раунд можливий лише після завершення обміну полоненими. Завершення очікується після двадцятого червня. Зеленський підкреслив, що обміни тривають, але це складний процес. Міністр оборони України має прямий контакт з російським представником паном Мединським. Вони домовилися, що переговори продовжаться після обміну. Зеленський додав, що обмін може завершитися двадцятого або двадцять першого червня, але точні дати не називає, бо це чутливе питання.